Друзі, всім привіт! В Аврорі новинки, подушки під спину, лінійка для стопи, рушники, креманки. Запрошую до перегляду.
Новинка.
Казинаки соняшника круглі. Сезамка Хоміко триста грам шістдесят дев'ять. Новинка казинаки, сонячний промінчик, Хоміка двісті грам в упаковці сорок чотири гривні. Новинка маршмеллоу, єдиноріг п'ятдесят шість грам, світа тридцять дев'ять гривень. По акції заправка для салату торчин Цезарь сто двадцять грам двадцять два. Гвоздика сіла сушена, море спецій десять грам чотирнадцять. Паста томатна, мак-май, домашня, саше одинадцять. По акції перець чорний горошком мрія шістнадцять гривень. Приправа смакова ласочка, крута курка дев'ять гривень. Приправа смакова до салату дев'ять гривень. Перець чорний мелений деко п'ятдесят грам двадцять сім. Кетчуп чилі дойпак, смачна кухня двісті п'ятдесят грам двадцять сім гривень. Кетчуп болгарський мак-май двісті сімдесят грам дойпак двадцять дев'ять гривень. Соус сацебелі, смачна кухня двісті грам двадцять сім. Куркума мелена море спецій чотири гривні. Сода харчова Монік чотириста грам в коробці двадцять чотири. Сода харчова триста грам Даде дев'ятнадцять. Суміш для приготування морозива Монік зі смаком полуниці, ванілі, шоколаду шістдесят грам в упаковці дев'ятнадцять гривень. Оцет яблучний натуральний нуль п'ять літрів двадцять дві гривні. Приправа для маринування помідорів, перцю, кабачків, деко на десять літрів чотирнадцять. Приправа пряна для малосольних огірків на десять літрів чотирнадцять гривень. Приправа пряна для консервування томатів море спецій чотирнадцять. Приправа пряна для консервування огірків море спецій п'ятнадцять гривень. Гірчиця біла, суха в зернах, любисток п'ятдесят грам дванадцять. Коріандр цілий сушений сім гривень. Родзинки світлі деко вісімдесят грам в паці чотирнадцять гривень. Насіння льону Монік сто п'ятдесят грам чотирнадцять гривень. Новинка свічка в скляній ємності. Релакс. Запах малина в асортименті двісті двадцять дев'ять гривень.
Набір свічок чайних без аромату десять штук сорок чотири. Новинка аромадифузор з паличками Wonder Time сто мілілітрів, бергамот, полуниця, банан, персик, мандарин, ваниль сто сорок дев'ять гривень. Аромадифузор з паличками в асортименті вісімдесят вісім. Спрей для текстилю парфумований Wonder Time двісті п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Пакети для заморозки льоду триста шістдесят п'ять, сто двадцять кубиків в паці дванадцять. Плівка харчова лігнум двадцять дев'ять сантиметрів тридцять метрів двадцять чотири гривні. Плівка харчова Оптималь п'ятдесят метрів двісті дев'яносто міліметрів тридцять чотири. Плівка харчова п'ятдесят метрів триста шістдесят п'ять двадцять дев'ять. Фольга алюмінієва для запікання Матадор міцна десять метрів дев'яносто дев'ять гривень. Набір кухонний Фрекен Бок, пергамент для випічки п'ять метрів, плівка харчова Макс десять сорок дев'ять гривень. Фольга алюмінієва для запікання десять метрів триста шістдесят п'ять двадцять дев'ять. Знову в Аврорі форма для цукерок силікон, серця п'ятнадцять штук тридцять дев'ять гривень. Форма для виготовлення морозива. Фігурки, чотири порції в наборі. Є різні форми, різні кольори, сімдесят сім гривень. Форма для льоду ведмедики чотири відділа, в асортименті різні кольори сорок дев'ять гривень. Новинка набір пластин для захисту кухонної плити Фрекен Бок. В наборі чотири штуки в упаковці шістдесят дев'ять гривень. Знову завезли тертка кухонна плоска з пластиковим контейнером, зелений колір п'ятдесят п'ять гривень. Термометр кулінарний сімдесят сім. Ніж багатофункціональний, розкладний, в чорному чохлі сто п'ятдесят дев'ять гривень.
По акції пензлик кулінарний, силіконовий, з прозорою ручкою, з блискавками, різні кольори двадцять чотири. Зі знижкою прес для часнику, алюміній, квадратний посилений двадцять дев'ять гривень. Тертка для сиру з пластиковим ручкою, Океанус Хоми сто дев'ятнадцять. Овочечистка металева з пластиковою коричневою ручкою Океанус Хоми дев'яносто дев'ять гривень. Знову завезли і акція ніж для піци, метал у формі сокири, червоний чорний колір тридцять чотири. Сокира кухонна на блістери Алма сто шістдесят дев'ять гривень. Виделка столова Алма бронзова тридцять дев'ять. Ложка столова бронзова теж тридцять дев'ять гривень. Ополовник кухонний металевий з довгою ручкою сорок дев'ять. Щипці кухонні для нарізання м'яса, метал сто шістдесят дев'ять гривень. По акції лопатка кухонна з прорізями з дерев'яною ручкою, сірий колір шістдесят дев'ять. Гриль портативний круглий на ніжках, в коробочці чотириста сорок дев'ять. Газ для запальничок Борн сто мілілітрів тридцять дев'ять. Балон газовий Борн газ сто п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять. Розпалювач для багаття Кампін, запах шашлику шістдесят чотири. Розпалювач для багаття Кампін з ароматом, груші, яблука в асортименті п'ятдесят дев'ять. Сірники побутові п'ятсот штук в коробочці двадцять чотири. Спирт сухий в колбі сімнадцять штук п'ятдесят п'ять гривень. Спирт сухий вісім штук в коробочці двадцять дев'ять. Кришки добрі традиції. Кольорові двадцять штук в пачці п'ятдесят дев'ять. Знову в Аврорі чашка скляна ребриста, Флоріна чотириста двадцять мілілітрів сімдесят сім гривень.
Чашка скляна Уніглес прозора Лондон триста двадцять мілілітрів п'ятдесят п'ять. Ціну знижено чашка фарфорова однотонна молочного кольору тридцять дев'ять гривень. Кухоль для пива скляний Флоріна п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять. Піднос металевий прямокутний шістдесят чотири. Завезли відро господарське пластикове з кришкою Prime Box, прозорий три і три літра тридцять дев'ять гривень. Пляшка для соусів пластикова, є різні кольори сорок дев'ять. Каталка та лакар дитяча для прогулянок, пластик. Є різні форми, в асортименті сімсот сорок дев'ять гривень. Класнюча новинка, навушники вакуумні, дротові дитячі. В асортименті є різні кольори дев'яносто дев'ять гривень. Новинка пристрій зарядний, бездротовий, три в одному, двісті дев'яносто дев'ять. Вентилятор настільний акумуляторний з ручкою Вірен двісті сорок дев'ять. Вентилятор настільний акумуляторний на прищіпці Вірен, різні кольори є в асортименті двісті двадцять дев'ять. Вентилятор портативний акумуляторний на підставці Вірен, різні кольори сто сорок дев'ять. Вентилятор настільний акумуляторний А П на підставці білий колір сто дев'яносто дев'ять. Новинка органайзер чохол для зберігання об'ємних речей на блискавці, розмір шістдесят на дев'яносто сантиметрів, шістдесят чотири гривні. Новинка ремень універсальний, плетенний, різні кольори є в асортименті шістдесят чотири гривні.
Сумка жіноча, екошкіра з довгою ручкою. Колір коричневий, бежевий, чорний сто дев'яносто дев'ять. Шльопанці жіночі з краплинками, розмір в асортименті, колір білий, рожевий двісті дев'яносто дев'ять. Зі знижкою губка для взуття з гладкої шкіри, хвиляста, Велкін, безбарвна, коричневий, чорний, білий колір тридцять дев'ять гривень. По акції губка блиск для взуття Silver двадцять три. Зі знижкою губка блиск для взуття з дозатором Silver, чорний колір тридцять шість. Шльопанці чоловічі, Дремстан, розміри в асортименті з малюнком сто дев'ятнадцять. Цікава новинка, лінійка для виміру розміру стопи. Є різні кольори, дев'ять гривень. Новинка набір шнурків для окулярів. Дві штуки в наборі, білий, чорний колір сорок чотири. Новинка валик для чищення одягу, спіральні відріви, п'ятнадцять листів, дев'ятнадцять гривень. Набір для чищення одягу, спіралька і запаска плюс валик, п'ятнадцять листів, двадцять дев'ять. Валик для чищення одягу, в асортименті різні кольори, білий, жовтий, рожевий, блакитний п'ятдесят п'ять. Гарна новинка, подушка під спину, трикутна, регульована, колір є сірий, блакитний триста дев'яносто дев'ять гривень. Рушник махровий ідеал текстиль, розміри п'ятдесят на вісімдесят п'ять сантиметрів. Зелений, блакитний, сірий, рожевий, червоний колір сто двадцять дев'ять. Рушник для обличчя махровий. Різні кольори, рожевий, помаранчевий, в асортименті сімдесят сім.
Рушник махровий банний, жовтий колір з малюнком в асортименті триста сорок дев'ять. Рушник банний махровий, колір в асортименті сто шістдесят дев'ять гривень. Рушник банний махровий однотонний з орнаментом. Різні кольори є в асортименті. Сірий, рожевий, блакитний сто шістдесят дев'ять гривень. Рушник банний махровий, Ідеал текстиль, сто відсотків натурал, двісті сорок дев'ять гривень. Знову в Аврорі цукорниця пластикова на ніжці, в Веліні, сірий колір вісімдесят вісім гривень. Набір склянок для віскі Space двісті сорок мілілітрів, чотири штуки в наборі дев'яносто дев'ять. Новинка набір креманок пластикових ребристих Веліні три штуки, сірий колір сто дев'ятнадцять. Знову в Аврорі салатник скляний, Барміолі Роко, Толедо, білий колір, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, сто двадцять дев'ять. Бульйонниця скляна, Люмінарк, п'ятсот шістдесят мілілітрів, білий колір шістдесят дев'ять. Салатник скляний, маленький, діаметр сімдесят п'ять міліметрів, двадцять чотири. Контейнер харчовий пластиковий, фаворит, один і три літра, різні малюнки двадцять дві гривні. Контейнер харчовий пластиковий квадратний Грація нуль вісім літрів, сірий колір дев'ятнадцять. Контейнер харчовий пластиковий подвійний Деомедіа нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять, двадцять чотири. Мультибокс універсальний Діомедіа нуль три літра маленький чотирнадцять. Контейнер харчовий герметичний скляний Люмінарк. Активи сімсот шістдесят мілілітрів сто дев'яносто дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий фаворит нуль дев'ять літрів дев'ятнадцять гривень. Набір контейнерів з ручками два літра нуль дев'яносто п'ять, нуль п'ятдесят п'ять, три штуки дев'яносто дев'ять гривень.
Набір стаканів пластикових фігурних Веліні шість штук в наборі сто сорок дев'ять. Знову в Аврорі органайзер універсальний пластиковий на три ящика. Різні кольори сто двадцять дев'ять. Новинка йоржик для унітазу з пластиковою підставкою Follow Me, білий колір сто двадцять дев'ять. Новинка набір прищіпок для білизни пластик шістнадцять штук двадцять дев'ять гривень. Бажаю всім щастя, радості, мирного життя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.